Це Любешівський технічний коледж. Нині тут навчається майже шістсот студентів та учнів, які здобувають робітничі та професії молодшого спеціаліста. Це кухарі, малярі, штукатури, столяри, машиністи, газоелектрозварники та інші. Ми приїхали в училище у той час, коли студенти самотужки робили ремонт приміщення. На цьому заклад може економити кошти, а на поліпшення матеріально-технічної бази грошей немає.
І я знаю, що таке вища освіта в умовах держави, яка не дбає про вищу освіту.
Ірина Констанкевич приїхала в училище не випадково, адже знає, що таке освіта без фінансування та підтримки держави. Майже тридцять років працює в цій сфері. А розпочинала з асистента на кафедрі, потім стала викладачем тодішнього Волинського державного університету імені Лесі Українки. Нині захистила докторську дисертацію та є професором кафедри української літератури Східноєвропейського університету. А тому проблеми освіти Волині їй особливо болять.
По профтехосвіті ми йдемо тільки по тракторист, машиніст, маляр, муляр, штукатур і кухарі. Зараз стоїть питання, чи ми потрібні. То я хочу вас запитати, ми потрібні?
Я вважаю, що саме технічна освіта потрібна, тому що я не знаю, хто не може дійти своїм розумом, що цього зараз не потрібно. Наш регіон, в силу того, що називають аграрний регіон, то нам потрібні і ті трактори, і машини, і наша сфера обслуговування потрібна.
У коледжі навчаються діти соціально незахищених категорій з багатодітних сімей. Отримавши робітничу професію, вони можуть вступити на третій курс технічного університету або шукати роботу за спеціальністю. Випускники коледжу ціняться знаннями та вміннями за кордоном.
Готові забирати наших дітей із сьомого, з восьмого класу і вчити там, то Польщі наші діти потрібні, а чи потрібні для нашої держави наші діти?
Ірина Констанкевич переконана, відтік молодих кадрів за кордон – проблема сучасності, яка може дати негативні результати згодом, коли в Україні не буде кваліфікованих кадрів.
Не буде молоді, майбутнього не буде. І чому це не розуміють в Києві, для мене теж є великим знаком питання.
Не розуміють в Києві і проблем, якими тут переймаються. Працівники та студенти латають старі вікна, аби не було холодно взимку. Ось наймолодший викладач коледжу показує вікно, під яким страшно працювати. І Віта Лозицька надіється, що її перше робоче місце буде гідним і має велику надію стати аспірантом Луцького вишу.
У нас одна аудиторія взагалі комп'ютери дев'яносто восьмого року виробництва. Як ви розумієте, програмне забезпечення туди, таке як зараз вже йдуть оновлення програмного забезпечення, туди воно не йде. І як працювати з дітьми?
Ще чимало проблем озвучили викладачі коледжу Ірині Констанкевич. Вони мають велику надію, що про них подбають і не забудуть, а їх випускники таки працюватимуть на благо нашої держави.